двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. І всім привіт, друзі, з вами Deras. І сьогодні, як вже три роки, йде війна. Мільйони людей було жертвами між Росією. Але за допомогою З С У все змінилось. І ми живі тут, і ви слухаєте мене. І я тут розмовляю з вами. Подякуємо З С У однією хвилиною мовчання за те, що ми живі тут. Багато дітей повтрачало своїх батьків, а батьки своїх дітей. Отже, цініть все навколо, навіть в дрібничках. Тому що зараз війна. Ніхто нічого не хоче, всі можуть. У З С У може виграти Росію. Війна може закінчитись в цьому році. Все може бути, тільки треба постаратись. А на тому слові бувайте здорові. Дякую, що мене послухали. Всім пока-пока.